Придністров'я час перетворень. Президент у Москві зустрівся із співвітчизниками. Капвкладення у майбутнє: в центрі матері й дитини триває масштабний ремонт. Я тут живу. Підсумки республіканського конкурсу малюнків та світлин підбито. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас! Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Урядова делегація на чолі з главою держави продовжує свій робочий візит до столиці Російської Федерації. Напередодні президент провів зустріч із співвітчизниками. Діалог пройшов у розширеному форматі. Мета такого спілкування – з'ясувати, чим живуть придністровці, які знаходяться далеко від батьківщини, з якими труднощами стикаються і чи не планують повернутися до Придністров'я.
Представництво Придністровської Молдавської Республіки у Москві тут особливо багатолюдно. На зустріч з керівництвом країни прибули не тільки московські придністровці, а й ті, хто живе і працює у Санкт-Петербурзі. В Росії про справжнє Придністров'я знають доволі мало, зазначив Вадим Красносельський. Республіка сьогодні приваблива для громадян, підкреслив президент. У пріоритеті безпека, економічна стабільність і соціальна справедливість. Продовжуючи обраний народом шлях до визнання, країна розвивається.
Что важно для человека?
Що важливо для людини? Перш за все, мир, правопорядок, безпека, соціальна справедливість – це фактори, які визначають життя людини.
Прежде всего, наверное, мир, правильно? Наверное, правопорядок и безопасность.
Яка цінність від визнаних держав, на території яких іде війна?
Наверное, экологическая стабильность, по большому счету, социальная справедливость.
Відповідь очевидна. Фактор невизнаності або визнання дуже суб'єктивний і від нас не залежить в повній мірі.
Это те факторы, которые определяют жизнь человека на любой территории.
Ми відповідальні за внутрішню стабільність, а факт визнання – це технічний момент.
Какая ценность от признанных государств, где идет война, где нет справедливости социальной, это экология.
Ми до визнання готові. Коли будуть готові всі зовнішні гравці, тоді воно й відбудеться. Нам же потрібно продовжувати розвивати нашу державу.
Якою сьогодні є республіка і що у Придністров'ї відбувається, розповів голова уряду. Тисячі робочих місць, створених в реальному секторі економіки, повернуті до ладу і створені нові підприємства, оновлені сотні тисяч метрів дорожнього полотна та автопарки громадського транспорту і служби швидкої медичної допомоги, програми доступного житла, держпроекти, субсидування, а також капітальне будівництво.
Вы, наверное, бываете в Приднестровье, раньше бывали.
Ви, мабуть, буваєте у Придністров'ї, мабуть, пам'ятаєте, в якому стані знаходилися школи, дитячі садки, поліклініки, лікарні.
Помните, в каком состоянии находились школы, детские сады, поликлиники, больницы нашей республики.
Ситуація була катастрофічною.
Ситуация была катастрофическая.
У дві тисячі вісімнадцятому році ми, незважаючи на складнощі з бюджетом, вирішили її переламати.
Вот в две тысячи восемнадцатом году мы, несмотря на все сложности с бюджетом, решили эту ситуацию переломить.
І лише за минулий рік ремонт і реконструкція пройшли на ста сімдесяти одному об'єкті. Переважна частина з них – це сфера освіти, частина – культура, спорт.
И только в две тысячи восемнадцатом году ремонт и реконструкция прошли на ста семидесяти одном объекте.
Великі кошти були спрямовані на те, щоб виправити ситуацію з водою, електрикою у селах.
Большая половина из них это Объектов сферы образования, часть объектов в сфере здравоохранения, в сфере социальной защиты.
За дві тисячі вісімнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий роки нам вдалося відремонтувати більше шістдесяти відсотків шкіл. Це тільки початок.
Наших співвітчизників цікавили найрізноманітніші питання. Говорили про міграційну політику, спрощений порядок набуття російського громадянства, соціальні виплати тощо.
Заинтересовала тема инвестиций.
Зацікавила тема інвестицій, цікавлять питання кооперації, збуту продукції.
Интересуют вопросы кооперации, сбыта продукции.
Три пропозиції, які стосуються сільського господарства: допомагати збувати продукцію, яка вирощується в П М Р.
Да, вот буквально три предложения, касающиеся сельского хозяйства и имеющиеся возможности у наших соотечественников здесь помогать в сбыте продукции, производимой в Приднестровье.
Пропонуються готові проекти. Люди працюють на підприємствах, є власниками підприємств, вони хотіли б взаємодіяти з Придністров'ям.
Это есть, это вот, ну, прям предлагаются готовые проекты, говорится о том, что есть инструменты, инфраструктура.
Тільки за підсумками цієї зустрічі чоловік п'ять реальних бажаючих внести інвестиції приїдуть до нас на форум.
Поэтому подобный элемент развития.
Це елемент розвитку економіки і привід для наших громадян повернутися на батьківщину.
Колективна розмова тривала більше двох годин. Потім співвітчизники спілкувалися вже у приватному порядку, обмінюючись інформацією, ідеями, планами і контактами. Москва – Державна дума Російської Федерації. Тут у президента Придністров'я запланована низка зустрічей. Одна з них із заступником голови Комітету Державної думи Росії у справах С Н Д і зв'язків зі співвітчизниками Костянтином Затуліним. Вадим Красносельський висловив подяку за співпрацю, спрямовану на зміцнення і розвиток придністровсько-російських зв'язків.
У нас есть обязательства, если не юридические, то, во всяком случае, человеческие, моральные, перед Приднестровьем, которое не раз за время своей истории выступало за то, чтобы быть вместе с Россией.
У нас є зобов'язання, якщо не юридичні, то людські, моральні, перед Придністров'ям, яке не раз за свою історію виступало за те, щоб бути разом з Росією. Росія це пам'ятає, російські люди про це знають. Які б не були проблеми, які, звичайно, є, це основоположний принцип для мене і моїх колег, які знають, що хоч Придністров'я від нас відокремлене кордонами, воно не відокремлене від нас по-людськи, воно з нами заодно, ми з ним заодно.
И Россия это и русские люди знают. И какие бы ни были проблемы, которые, конечно, есть, они сейчас обсуждают. Вот это руководящий.
Сьогодні у Придністров'ї проживає двісті двадцять тисяч громадян Російської Федерації. Ще сто п'ятдесят тисяч жителів республіки, зазначив Вадим Красносельський, мають підстави і головне бажання набути російське громадянство. Однак через ті чи інші причини вони вже отримали паспорт інших держав – України або Молдови. Вирішення цієї проблеми, зазначив президент, одне з пріоритетних завдань на сьогодні. Говорили також і про використання на території Придністров'я материнського капіталу. Це питання у стінах Російської Держдуми обговорюється вже не вперше.
Мы предлагаем использовать материнский капитал хотя бы в одном направлении.
Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо використати материнський капітал хоча б в одному напрямку на території Придністров'я.
На территории Приднестровья — это получение образования высшего на площадке Приднестровского госуниверситета.
Це отримання вищої освіти в держуніверситеті.
Тема абсолютно прозрачная,
Тема абсолютно прозора, контрольована, і цим самим ми можемо закріпити наших молодих людей на території нашої держави.
абсолютно контролируемая, и тем самым мы скажем, сможем закрепить наших молодых людей также на территории нашего государства.
Багато хто їде навчатися в Росію, щоб використати материнський капітал за призначенням.
Вадим Красносельський поспілкувався із лідером фракції «Справедлива Росія» Сергієм Мироновим. Говорили про миротворчість, економіку та гуманітарну сферу.
Что Касается нашей партии, нашей
Що стосується нашої партії, нашої фракції, у нас найглибші симпатії. Ми завжди підтримували, підтримуємо і будемо вас підтримувати. І завжди можна розраховувати на таке розуміння наше і на підтримку.
Сьогодні Вадим Красносельський зустрівся зі спецпредставником Володимира Путіна на Дністрі Дмитром Козаком. Подробиці зустрічі дивіться у вечірньому випуску новин.
Робота на всіх фронтах. В центрі матері й дитини в Тирасполі йде масштабний ремонт у всіх чотирьох корпусах. Міняють покрівлю та вікна, інженерні системи, утеплюють фасад. Більше в наступному сюжеті.
Республіканський центр матері і дитини, корпус Б. Фасад будівлі прикрашають тріщини, розбита плитка, потерта фарба. Завдяки фонду капвкладень установа незабаром зміниться. Вартість проекту майже шість мільйонів рублів. До робіт приступили на початку серпня. Міняють покрівлю, вікна, ремонтують і утеплюють фасади.
Фасад полностью утепляется минеральной базальтовой ватой сто тридцать пятой плотности.
Фасад повністю утеплюється мінеральною базальтовою ватою.
Это на сегодняшний день самый энергоэффективный материал, который позволит сохранить и теплоту зимой, и прохладу летом, и также защ-, защитить.
Це на сьогодні найенергоефективніший матеріал, який дозволить зберегти тепло взимку і прохолоду влітку. Також захистить повністю міжпанельні шви від протікання.
Майже півтори тисячі квадратних метрів облицювання вже зробили. Протягом десяти днів завершать ремонт даху дитячого та акушерського стаціонарів. Після перейдуть на інші корпуси. Паралельно займуться оновленням інженерних мереж та благоустроєм території. Закінчити планують до кінця року. А вже у наступному будівельники зайдуть у саму медустанову. Республіканський центр матері і дитини працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. За цей час жодного капремонту. Фарбування, побілка і навіть придбання меблів – все робили власними силами.
Мы хотим сейчас, чтобы был сделан общий капитальный ремонт, чтобы все водоснабжение, водоотведение было отремонтировано.
Ми хочемо зараз, щоб був зроблений загальний капітальний ремонт, щоб все водопостачання, водовідведення було відремонтовано. Ну і, звичайно, внутрішній стан наших приміщень – це побілка, ремонт, заміна лінолеуму на медичний спеціальний.
отремонтировано. Ну и, конечно, внутреннее состояние наших помещений. Это побелка, ремонт, замена линолеума, вы видели, на медицинский специальный.
Ось все це разом, звичайно, буде сприяти тому, що будівля не тільки ззовні, але й всередині набуде гідного сучасного вигляду.
Вот все это вместе, конечно, будет способствовать тому, что здание не только снаружи.
Крім того, з'являться відразу два широких пандуси. Фундамент під них вже залили. Днями приступлять до установки. А на наступному тижні зміниться і головний вхід. Там поставлять нові вітражі і двері.
Рік здоров'я ще попереду, але питанню вже зараз приділяють велику увагу. У столичній водолікарні триває оздоровлення пільговиків. Це пенсіонери, ветерани, інваліди, ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС. Всього триста путівок. Реабілітація для таких пацієнтів безкоштовна.
Заявки подаются в соответствующую организацию, потому что категории закреплены за общественными организациями.
Заявки подаються у відповідну організацію. Категорії закріплені за громадськими організаціями.
Вот Союз защитников Приднестровья, Союз инвалидов защитников Приднестровья.
Наприклад, спілка захисників, спілка інвалідів-захисників Придністров'я, вони відповідно до виділеної кількості путівок приймають рішення.
А они уже в соответствии с Реабилитация осуществляется согласно положению в течение одного месяца.
Реабілітація здійснюється згідно з положенням протягом одного місяця.
То есть пациент к нам приходит, мы оформляем ему эту путевку, и в течение месяца он имеет право пройти эти процедуры.
Тобто пацієнт у нас приходить, ми оформляємо йому цю путівку, і протягом місяця він має право пройти ці процедури, як йому зручно.
Скористатися такою путівкою можна протягом року. А на оздоровлення кожного пільговика місто виділяє тисячу рублів.
Долари замість леїв експортерів зобов'яжуть продавати валюту за новими правилами. Законопроект розглянули у Верховній Раді. Йдеться в тому числі про молдавську ГРЕС. Вона постачальник електроенергії за кордон, причому більша частина поставок припадає на сусідню Молдову.
Молдавская ГРЭС является одним из крупнейших экспортеров, естественно, и, и одним из крупнейших поставщиков валюты.
Молдавська ГРЕС є одним з найбільших експортерів і, природно, одним з найбільших постачальників валюти. Це леї Республіки Молдова.
Но данная валюта – это леи Республики Молдова.
В результаті виникає диспропорція, начебто валюти в країні багато, але основний попит все-таки на долари США.
В результате у нас возникает диспропорция. Вроде валюты в стране много, но основной спрос все-таки на доллары США.
Складність в тому, щоб обміняти леї, що надходять, на потрібну валюту. В Центробанку кажуть, пряма конвертація неможлива, страждає наша зовнішньоекономічна діяльність. Долари потрібні для імпорту товарів.
Ми торгуємо з багатьма країнами світу.
Мы торгуем с многими странами мира.
Молдова лише частина наших зовнішньоекономічних відносин.
Молдова лишь часть наших внешнеэкономических отношений.
Тому, з огляду на те, що у нас позитивний платіжний баланс з Республікою Молдова, ту частину леїв, яка не використовується у торгових операціях, ми змушені конвертувати для того, щоб дати можливість здійснювати зовнішньоекономічну діяльність з іншими країнами світу.
Поэтому, учитывая, что у нас положительный платежный баланс с Республикой Молдова, та часть лей, которая не используется в торговых операциях, мы вынуждены конвертировать для того, чтобы дать возможность осуществлять внешнеэкономическую деятельность с другими странами мира. Естественно, с этим связано и увеличенные комиссии, которые мы вынуждены платить.
Природно, з цим пов'язані і збільшені комісії, які ми змушені платити.
Ініціатором законодавчої ініціативи виступив президент. Верховна Рада законопроект підтримала у першому читанні. Робота триває. Коли документ набуде чинності, конвертувати леї в долари буде сама молдавська ГРЕС.
Сонечко, юнга, човники, дитячі атракціони радянських часів. Зараз у Бендерах вони залишилися тільки на набережній. Є тут і веселий паровозик, йому вже давно за тридцять, але він ще на ходу.
Нам нужны такие площадки, чтоб наши детки отдыхали.
Нам дуже потрібні такі майданчики, щоб діти відпочивали, щоб було куди з ними прийти на вихідні. Нам дуже сподобалося.
У двох інших парках старі каруселі давно демонтували. Зовсім скоро там з'являться сучасні дитячі майданчики. Гроші на це виділили з фонду капвкладень. У парку «Перемога» мікрорайону Ленінський дитяче містечко займе територію понад сімсот квадратних метрів.
Здесь будет размещаться детский игровой комплекс э, с качелями, с каруселями, с горками.
Тут буде розміщуватися дитячий ігровий комплекс з гойдалками, з каруселями, гірками. Для дітей будуть встановлені гойдалки-балансіри для менших, для більш старших.
Э, Для детей будет установлены разные э, качели, балансиры для маленького возраста, для более старшего возраста.
Крім того, буде організована зона з тренажерами для дорослих і встановлено тенісний стіл.
Кроме того, э, здесь для взрослых также будет организован.
Проект містечка вже готовий. Драбинки, гірки, лабіринти і повітряні вежі з ілюмінаторами. Всю цю космічну станцію почнуть встановлювати тут же за місяць. Ще планують замостити тротуарною плиткою доріжки, встановити нові світильники і лавки. На тротуарі з'являться зірки з кольорової плитки, а поруч встановлять фонтан.
В настоящее время, где сейчас стоят лавочки,
Де зараз стоять лавочки, по кругу буде фонтан сухий. Струмені виходитимуть вверх до двох метрів з чаші, яку не видно, вона в землі.
Зараз будівельники працюють і в парку Горького. Тут покривають піщаною сумішшю майданчик для міні-футболу. Наступний етап – настил штучного килимового покриття. Тижнів за два поле буде готове прийняти перших футболістів. Пізніше поряд зроблять волейбольний та баскетбольний майданчики, а приблизно за місяць займуться дитячим ігровим комплексом.
это будет комплекс, который гораздо больше будет, чем в Парке Победы.
Це буде комплекс набагато більший, ніж в парку «Перемога».
Здесь.
Тут будуть поєднуватися як зони для маленьких дітей, так і для дітей старшого віку. Будуть гірки, канати, різні лазалки, те, що цікаво буде дітям.
Старі каруселі, які тут були раніше, утилізувати не будуть. Вони отримають друге життя. Фахівці їх обстежать, відремонтують, оновлять і встановлять в різних міських парках і скверах.
В Держслужбі ЗМІ сьогодні особливі відвідувачі – фіналісти конкурсу малюнків та світлин «Я тут живу». Їх роботи із зображенням рідного краю журі заходу визнало найкращими.
Был организован государственной службой СМИ.
Організований конкурс Держслужбою ЗМІ разом із типографією «Поліграфіст» для того, щоб популяризувати найкращі місця Придністров'я. Ми хочемо пробудити в людях почуття патріотизму. Беручи, наприклад, у Рибницькому районі в руки видання із зображенням Рибницького району, я думаю, їм буде приємно бачити це і зайвий раз згадати і нагадати іншим громадянам республіки, що такі місця існують.
Всього на конкурс було представлено сто сімдесят три роботи в чотирьох номінаціях: «Культурна спадщина», «Національні традиції», «Природа рідного краю», «Люди Придністров'я». При цьому малюнки наймолодших учасників було вирішено виділити в окрему номінацію «Діти до восьми років». Журі оцінювало оригінальність сюжету, майстерність виконання, композиційне і колірне рішення, символізм і зроблені авторами акценти.
Идея уже зародилась давно.
Ідея зародилася давно, хотіла щось спробувати намалювати з Тирасполя. Вийшло швидко, роботою задоволена. Я навіть не думала, що роботу виставлю на конкурс.
Я представила работу.
Я представила весняну роботу з зображенням озера. Зроблена фотографія була на вулиці Радгоспній о десятій ранку. Я просто вирішила пофотографувати природу. Якраз тоді проводили конкурс, і я скинула роботи, бо було цікаво.
Переможцями конкурсу стали п'ятнадцять осіб. Всі вони отримали почесні грамоти Держслужби ЗМІ, а кращі роботи будуть надруковані на обкладинках видань бендерської друкарні «Поліграфіст».
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.